Але, знаєте, останнім часом мене дуже, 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 дуже тяжко здивувати чимось. Політичним партіям 1369 мільйонів гривень. Якщо б їм не виплачувалось фінансування за їх статутну діяльність, можна було б купити, уявіть собі, 85 тисяч 500 FPV-дронів. Трендець якийсь. Отак от. Ну от просто. Сотні мільйонів гривень на статутну діяльність чотирьох партій. Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх любі мої українці. А ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. Перед тим, як вас познайомити з черговими новинами, я хотів би подякувати всім підписникам, які підписані на мої два YouTube канали Андрій Федоров «Голоса душі» та Федоров Лайф без цензури, та на мій телеграм-канал Федоров Real News. Дякую вам, друзі. Завдяки вашим вподобайкам, вашим коментарям алгоритми YouTube просувають мої відео і дають можливість їх побачити українцям, які живуть в Україні та за кордоном. Отож до теми. Ви знаєте, поки ми чекаємо допомоги від партнерів на фінансування чотирьох партій: партії Зеленського «Слуга народу», партії Порошенка «Європейська солідарність», партія Тимошенко «Батьківщина», неясно чиєї партії «Голос», нардепи виділили 210 мільйонів. Отож, більш подробніше до теми. 17 січня 2024 року Національне агентство з питань запобігання корупції НАЗК здійснило щоквартальний переказ чотирьом політичним партіям, представленим у парламенті, кошти на фінансування статутної діяльності. І уявіть собі, найбільшу суму отримала політична партія «Слуга народу». Практично 123 мільйони гривень. Далі розмістились «Європейська солідарність», загалом там 36 мільйонів гривень, двома платежами, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 24 мільйони гривень та «Голос» загалом 29 мільйонів гривень двома платежами. От такі справи, друзі. А чому саме так? Чому НАЗК виділяє такі шалені кошти на так звану статутну діяльність чотирьох партій в парламенті? Вишенька на тортику про згадані суми. Якщо говорити про згадані суми, це лише чверть від того, скільки отримують партії протягом року. Річ у тім, що платежі на фінансування їхньої діяльності здійснюються щокварталу. Загалом, як свідчать відкриті дані, після початку Великої війни, станом на кінець січня 2024 року НАЗК переказало політичним партіям 1369 мільйонів гривень. Найбільше, звісно, це для «Слуга народу», уявіть собі, 884 мільйони гривень. «Європейська солідарність» 200, практично 290 мільйонів гривень. «Батьківщина» 170 мільйонів гривень та «Голос» 29 мільйонів Гривень. Чотири згадані партії за 2 роки отримали фінансування, якщо порівняти з закупівлею FPV-дронів, які так потрібні нашим хлопцям та дівчатам, які боронять Україну, наш з вами сон, наше з вами щасливе життя. То якщо перерахувати на fpv дрони, а я підкреслюю, це війна не тільки людських ресурсів, не тільки української нації, українців, це війна дронів та сучасної зброї. Якщо перерахувати на fpv дрони, то за чотири згадані партії за 2 роки, якщо б їм не виплачувалось фінансування за їх статутну діяльність, можна було б купити, уявіть собі, 85 тисяч 500 fpv дронів. Нашим хлопцям та дівчатам напередок, туди, куди вони потрібні. Як вам таке? 85 тисяч 500 дронів. Ні, так потрібно ж виплачувати чотирьом партіям мільйони гривень на статутну діяльність. Трендець якийсь. Отак от. Ну от просто. Сотні мільйонів гривень на статутну діяльність чотирьох партій. Це «Голос» ще й невідомо, що це за партія, кому вона належить, що там, як там, до чого, то просто, ну. І отут, друзі, такий висновок. Чому ми, українці, український народ, ми повинні утримувати свої сім'ї, годувати своїх дітей, самим щось потрібно їсти, якось виживати. Ми з зрозумілих, з певних речей ми донатимо на армію, на Збройні Сили України і ще повинні утримувати політичні партії, які сидять в парламенті та жирують, та приймають злочинні закони. Ну як так? З наших податків, з держбюджету ми ще утримуємо парламентські партії. Слуга народу, Батьківщина, Європейська солідарність та «Голос». І я навіть зараз вже просто загубився, що за партія і кому вона належить. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, друзі. Слава Україні, слава українському народу, слава українцям, слава Збройним силам України. Отож, доброго вечора. Ми з України.